За 4 роки у міській раді сформувалося та виросло нове покоління посадовців. Їх навіть тяжко назвати словом «чиновники». Вони – це команда молодих, енергійних та ініціативних працівників, які готові допомагати іншим. Віддані своїй справі молоді люди своєю щоденною працею змінюють філософію роботи мерії та покращують відносини львів'ян з владою. Як вони це роблять?
Моя філософія дуже проста. Міська рада – це є служба побуту. Вона повинна обслуговувати львів'ян, вона повинна допомагати. Я тішуся, що сьогодні в мерії працює дуже багато молодих людей. До речі, за останні 3,5 роки приблизно 3 тисячі студентів пройшло стажування в міській раді. Багато з них лишилися. Це молоді люди, які хочуть працювати, які мають бажання працювати і своїм прикладом інших заряджають.
Більшість чиновників з ратуші просто не розуміють їхньої роботи. Шалений темп, зустрічі, наради, тренінги. Для чого усе це?
Для чого ми все це робимо? Кому потрібно так багато проєктів, кому потрібно усі це різноманіття напрямків роботи? Суть роботи внутрішньої політики дуже проста. Це робити міську раду відкритою і сучасною. Відкритою до людей, до мешканців, яким завжди здається, що чиновники є недоступні, що до них неможливо достукатися, що вони сидять за якоюсь бетонною стіною і нікого до себе не пускають. А сучасною це міська рада повинна бути динамічною, повинна відповідати запитам молодих людей. А це є і спілкування через інтернет, це є і сучасні онлайн-послуги, це всі інноваційні проекти, які ми впроваджуємо. Тобто Львівська міська рада за декілька років має відповідати стандартам сучасності і відкритості і бути першою в Україні по цих параметрах. І саме команда управління внутрішньої політики кожного дня над цим працює. І ще один з великих позитивів, що кожен працівник управління робить те і займається тим, що йому насправді подобається. Якщо комусь його робота не подобається, він собі змінює проект і починає робити те, в що він насправді може вкласти душу. І тому робота управління є успішною. Кожен з нас реалізовує тут свої власні мрії.
Всі проекти управління внутрішньої політики пройшли перевірку на потрібність людям та ефективність. Саме у цьому полягає філософія роботи управління – максимальна користь для львів'ян у кожній справі. Проте не все так легко, як може видатись на перший погляд. Місяці стажувань, навчань, перевірка мотивації, робочий день, що триває до 23-ї години, та робочі суботи – через це проходить кожен із них. Та результати цих зусиль видно неозброєним оком. Ще рік тому у ратуші працювало славнозвісне єдине вікно, довгі черги, незрозумілість процедур, пихаті пані за столами. Ось так обслуговували львів'ян у мерії. Минуло небагато часу, і ситуація кардинально змінилася.
Колишнє єдине вікно перетворилося на сучасний центр обслуговування мешканців європейського зразка. Час прийому мешканців розширили з 8 до 19 години. В приміщенні центру облаштували місця для очікування, заповнення заяв, спілкування з консультантами. Щодня в центрі безкоштовно надають консультації юристи та профільні спеціалісти. Сьогодні центри обслуговування вже працюють у 6 районах Львова. Це позбавляє мешканців потреби добиратись до міської ради для отримання консультації чи реєстрації звернення. Такі послуги можна отримати на місцях.
До сьогодні центр працює вже в ширшому, розширеному приміщенні і надає значно більше послуг мешканцям, громадянам міста, ніж це було раніше. А сьогодні протягом дня нас відвідує до 200 і більше мешканців. Їхні питання є різні, але ми маємо можливість надавати їм як загальну інформацію по роботі міської ради на інформаційній довідці, так і спеціалізовані консультації, оскільки сьогодні в центрі чергують і надають консультації представники виконавчих органів міської ради. Також в центрі обслуговування мешканців проводиться реєстрація звернень громадян і організовуються зустрічі мешканців з посадовцями, також з міським головою.
Як не парадоксально це звучить, але саме внутрішня політика працює над відкритістю міської влади. Основна мета цього напрямку – зробити міських посадовців ближчими до мешканців. Для цього молоді люди працюють у декількох напрямках. Це робота з мешканцями напряму, робота з телефонними зверненнями та комунікація з львів'янами через інтернет. Зокрема, реформа торкнулася і диспетчерської служби міської ради. Півроку тому вона почала працювати у режимі кол-центру. Тут збільшили кількість консультантів та запровадили короткий номер 1580. Дзвінки мешканців тепер проходять подвійну перевірку і звернення знімають з контролю лише після підтвердження вирішення проблеми.
Тепер мешканець нашого міста, звертаючись чи це в міський центр обслуговування мешканців, чи це в районний центр обслуговування мешканців, може розраховувати на якісну консультацію та допомогу у написанні заяви та підготовці необхідного переліку документів. Наше управління взяло на себе ініціативу, і ми спільно з районними адміністраціями прописуємо послуги районних адміністрацій. Раніше цього не було. До сьогодні мешканець чи це Сихівського району, чи це Личаківського району, звертаючись про одну і ту саму послугу, міг стикатися з розбіжностями у самому процесі її надання. Ми хочемо ці всі речі уніфікувати та привести до єдиних стандартів.
Чи не найбільше дивує чиновників ще одне нововведення внутрішньої політики – проект «Коридорами ратуші». Посадовці ніяк не можуть звикнути до шкільних екскурсій, які тепер щодня проходять у мерії.
Запрошуючи школярів у кабінети міської ради, команда внутрішньої політики намагається показати відкритість влади та поволі долати стереотип про недолугих хабарників, які працюють у ратуші.
Рада міста є дуже відкритою, і будь-яка людина, чи це львів'янин, чи це турист, може зайти поглянути на вежу ратуші і більше того, погуляти по коридорах ратуші екскурсією разом з іншими мешканцями, студентами. Для людей, які дуже зацікавлені у роботі влади, проводяться екскурсії ратушею по найцікавіших кабінетах, де дуже, дуже цікаво і працює багато молоді. Будь-які студенти можуть зателефонувати в ратушу і замовити собі таку екскурсію.
Одним із найпопулярніших проєктів став таємний клієнт. Усе місто знає про таємних відвідувачів ЖЕКів, які перевіряють роботу комунальників та подають звіти меру. Лише за 4 місяці у ЖЕКах міста виправили 80% зовнішніх недоліків. Приміщення стали комфортнішими для львів'ян. У коридорах доставили стільці, відкрили туалетні кімнати, покращили освітлення та розмістили дошки з корисною інформацією. Цього року таємні клієнти працюватимуть у громадському транспорті, закладах освіти та медицини. Таким чином волонтери допомагають владі контролювати роботу міських структур.
Всього в таємному клієнту відбулося 4 масштабних етапи, в ході яких досліджувалася робота комунальних підприємств. Дуже цікавий був таємний клієнт, телефонний таємний клієнт, коли по вибірковій базі мешканців опитувалися за телефонами. І дуже цікавий етап був це дослідження роботи контролерів в електротранспорті та дослідження випадків куріння водіїв.
Внутрішня політика взялася також за реформування офіційної інтернет-сторінки Львівської міської ради. Змінили дизайн та структуру сайту, яка стала більш зручною та зрозумілою для мешканців. Запровадили спеціальну рубрику для львів'ян, де описано шляхи вирішення комунальних та соціальних проблем. Ще одна інновація – електронне звернення до міської ради та рубрика «Познайомся з посадовцями», де мешканець зможе знайти кожного службовця ратуші з його фотографією та контактами. Так міська рада Львова стала першою в Україні, яка оприлюднила інформацію про усіх своїх працівників – від спеціаліста першої категорії до мера. Також внутрішня політика проводить чат-конференції з посадовцями, аби ще більше наблизити їх до львів'ян.
Ми цей сайт вирішили реструктуризувати приблизно рік назад для того, щоб він став легшим та простішим в користуванні та було більше корисної інформації саме для людей. Тому що офіційний портал міста – це є фактично лице влади. Тобто те, що бачать люди кожен день, не тільки на місці, а й також в інтернеті.
Ще один важливий напрямок – інформаційна робота. У 2009 році видано близько 90 тисяч листівок з корисною інформацією. Це і довідка городянина, дозвілля дітей, де пройти обстеження, дозвілля старшокласників, як потрапити на прийом до посадовця та інші. Для львів'ян також видали довідник городянина з корисними телефонами різних служб. Зараз готують до друку ще три видання – довідник батьків, довідник студента та довідник здоров'я.
Довідник студента розроблений для популяризації серед молоді здорового способу життя, активного дозвілля і корисного проведення часу, як такого. Кожен студент в цьому довіднику зможе знайти цікаву інформацію про те, як можна записатися на курси іноземних мов, як піти на танці, або куди піти, як потрапити в басейн, як такий. Довідник містить розділи такі, як місце зустрічі бібліотека, спорт для всіх, активний відпочинок та інші.
Одна із дуже корисних практик – юридична служба для львів'ян. Консультації у ЖЕКах мешканцям безкоштовно надають молоді юристи, студенти старших курсів юридичних факультетів.
Це взагалі дуже хороший проект для того, щоб допомогти мешканцям. Це правова допомога безкорисливо.
Працівникам управління найбільше подобається створювати та реалізовувати проекти для мешканців, але вже ж не забувають і про внутрішню роботу мерії. 9 місяців важкої праці пішло на розробку внутрішнього порталу для міської ради. Тут і єдиний календар, який дозволяє уникнути накладок у нарадах, і електронна бібліотека, яка містить корисну літературу. Персональна сторінка працівника дозволить планувати свою роботу, а міський голова у будь-яку хвилину зможе подивитися, чим займається той чи інший посадовець, відкривши його робочий графік.
Тому ми вирішили все ж таки розпочати покращення роботи зсередини, адже якщо не буде хорошого менеджменту, ми не зможемо ставити перед собою чіткі завдання і ставити високі цілі.
Одним із найскладніших проєктів виявилося впровадження системи управління якістю ІСО. Минулого року внутрішня політика розпочала цю справу і пройшла вже третину шляху. Цього року роботу продовжили з новою силою. Система ІСО дозволить оптимізувати внутрішні процедури, запровадити інструкції для якісної роботи посадовців. Сертифікат якості мерія планує отримати наступного року.
Система якості ISO надасть можливість кожному бажаючому, кожному мешканцю дізнатися, як працює мерія, як організована її робота та що необхідно зробити для того, щоб отримати такий бажаний висновок чи погодження.
Важливою ланкою у роботі управління є опрацювання документів та пошти. Лише минулого року було розглянуто більше 5 тисяч листів. Управління підготувало понад 10 тисяч проєктів резолюцій. Спеціалісти внутрішньої політики прийняли більше 4 тисяч листів і звернень, скерованих на департамент адміністрація міського голови. А ще розробили 112 розпоряджень міського голови, 7 рішень виконавчого комітету, 645 подяк і дипломів міського голови, 518 вітальних телеграм і понад 7 тисяч привітань з державними, національними, релігійними і професійними святами.
Міський голова накладає резолюції на кожен з документів, і в результаті цей документ скеровується на виконання його заступникам або директорам департаментів.
Управління внутрішньої політики стало ініціатором змін до інструкції з діловодства. Мета – впорядкувати рух документів у міській раді. Аби уникнути необґрунтованих відповідей і так званих відписок, розробили єдиний стандарт відповіді на звернення. Зараз працівники готують довідник посадовця міської ради, де буде викладено усі інструкції для якісної роботи службовця. Серед нових популярних проєктів – кампанія «Добрі справи». Це організація надання благодійної допомоги від підприємців міста соціально незахищеним львів'янам. За короткий час допомогу отримали майже 100 львівських сімей. Родини отримали речі, продукти харчування, побутову техніку, одяг, солодощі, іграшки, книги.
За підсумками другого етапу соціальної кампанії «Добрі справи» близько 20 підприємств зголосилося та й допомогло 63 багатодітним малозабезпеченим сім'ям. З них це 11 видавництв та книгарень, які привезли цим сім'ям дуже цікаві і корисні книжки.
Один із стратегічних проєктів – це формування команди шляхом поширення внутрішньої культури серед працівників Львівської міської ради. Минулого року започаткували внутрішню газету «Вісник Львівської міської ради». Це видання інформує працівників про події, які відбуваються всередині мерії. Також тут є цікава та корисна інформація про дозвілля, книги для розвитку, анонси тренінгів.
Першочерговим завданням такого видання є якісне інформування працівників про події, які відбуваються всередині нашої структури, а також формування згуртованої команди.
Важлива роль в управлінні відведена розвитку і навчанню працівників. Щотижня відбуваються заняття школи менеджменту, де молоді люди вчаться найновішим технологіям ведення проєктів, планування, мотивації. Внутрішня політика має також чітку стратегію на 2010 рік. Тут і проекти для мешканців, для міської ради, проекти розвитку.
Я вважаю, що це найінноваційніше управління внутрішньої політики в органах місцевого самоврядування в Україні. Це молоді люди, які з повною серйозністю занурилися в дуже важку бюрократичну роботу створення нового, відкритого процесу спілкування влади і людей.
Тож, як видно, роботи вистачає. Тепер стає зрозуміло, чому працівники внутрішньої політики працюють щодня до 12-14 годин, адже на кожного з них припадає по 2-3 великих проекти, якими просто потрібно жити.
А ще вам цікаво було б підслухати їхні розмови. Молоді люди, замість того, щоб говорити про дискотеки, відпочинок, стосунки, обговорюють свої місії у житті, діляться ідеями нових проєктів та своїми секретами планування. Вони самі творять своє майбутнє і гуртують навколо себе однодумців. Ось такі вони – посадовці нового покоління.